Ваше ставлення до пана Насірова. От зрозуміло, що у вас, знаєте, ну, таке враження, що у вас зовсім різні світи. Та? От коли спостерігали за вами, та, з екранів телевізорів, тобто ви люди, які, ну, зовсім по-різному дивляться на одні й ті речі. Складно було працювати, це зрозуміло, але і от по-людськи, як ви до нього ставитеся?
По-людськи в мене якогось особливого, ну, шкода, можливо, я не знаю, що з ним трапилось в житті, я не розумію. Ну, по-людськи, можливо, трохи шкода, але якихось особистих стосунків для того, щоб мати там особисте ставлення до нього, ми не вибудовували. А на професійному рівні я вважаю, що він повинен нести відповідальність за ті втрати, які ми понесли як економіка через відсутність реформ в ключових в митній та податковій сферах.
От, ну, справа Насірова, все зрозуміло, що йде до рішення Феміди, і з судами українськими зараз стикнулися і ви. Ви взагалі вірите в те, що в найближчий час з українським судочинством можна щось зробити, щоб воно було об'єктивним?
Його потрібно реформувати, так як і все інше. І справа Насірова, тут вже я скажу словами наших західних партнерів, вона, знаєте, демонструє нашу ситуацію. Ми як на лезі ножа, по якому ми ходимо. І якщо Насіров буде виправданий, і ця справа так закриється непомітно, затягнеться або ще щось, це стане символом провалу для судової системи з одного боку, і символом провалу і втрати надії на зміни з сьогоднішнім керівництвом. В той же час, якщо справа Насірова порухається вперед, то це стане, і він буде покараний, то це стане великою загрозою для сьогоднішньої української корупційної системи, тому що я сподіваюся, що тепер кожен наступний буде думати, що ніхто навіть на найвищих посадах не може там вас прикрити, якщо ви будете там красти і виконувати вказівки. Тому що, щоб ви розуміли, Насірова попереджали протягом року про те, що з усіх можливих джерел, що його, власне, будуть садити. Але людина настільки була впевнена в своїй безкарності, в своїх там дахах, що просто тупо продовжувала красти. Продовжувала будувати оці всі схеми, ну, як видно з тих документів, там, що НАБУ підготувало по ньому. Тобто це був процес постійний.